Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це рубрика «Три поради дня». Працюю на трьох колодах. Таро Бохо, барокове таро і таро снів. Задумуйте ваше запитання, вашу тему і обирайте колоду. Вибачайте, розпадається. Так, можна було по одній карті вам показати, ну, вже як зачепила. Таро Бохо, барокове таро і таро снів. Можна задумувати три запитання, тобто різні теми можна задумувати, або все-таки обирайте одну карту. Сподіваюся, обрали. І я починаю працювати. Хочу нагадати, що вийшов мій великий курс. Поки що там оплата не автоматизована. Для тих, хто пройшов онлайн-марафон, коротесенький курс, де уроки по 10 хвилин, і хоче серйозніше, глибше зануритися в професію таролога, отримати всі мої авторські напрацювання, які ви не зустрінете в жодній книжці, ніде. Кому хочеться спробувати читати карти так, як я, а потім ще краще, тому що клонів Максимузи не потрібно. Я буду як старт ваш, а потім буде, власне, ваше обличчя. Тож, пишіть мені в телеграм-канал, я залишу номер телеграм-каналу, номер телефону, пишіть мені щодо його придбання. До кінця тижня там діє знижка, а десь уже, напевно, з нового тижня, можливо, чуть-чуть раніше, в суботу-неділю, він вже буде автоматизований, як ви натискали на кнопку і отримували онлайн-марафон. Тож, поїхали. Перший варіант. Хто задумав таро Бохо? Порада для вас. Карта дурня. Це початок. Подивіться, яка тут карта красива. Чоловік відправляється в дорогу. І тут на цій карті не так, як на інших, пам'ятаєте, над прірвою стоїть дурень, і біля нього його пес грайливий. І головний герой має там вузлик, щось з собою має. Тут взагалі про пустоту. Тут сама людина являється досвідом. Позаду сонце, позаду планети, позаду якісь хмари. Ми розуміємо, що ця людина не юнак. Ця людина пройшла щось, залишила щось позаду. Я би сказала так, позаду була вісімка кубків, коли щось лишив.
Хто пам'ятає карту «Вісім кубків»? Ми бачимо чоловіка, який кудись іде, не бачимо звідки. Але він лишає повну структуру, все закінчилось. Тут же ми бачимо, ми не знаємо, куди він іде. Для нас так само невідомо цей пейзаж, це майбутнє, як і для нього. Але ми бачимо, що позаду лишено щось. Це, можливо, як захід сонця. Розумієте? Якась ситуація себе вичерпала, і у вас починається нове. Нова робота, нове знайомство, нові стосунки. Класно обнулитися і почати життя заново. Я дуже люблю цю карту, тому що в ній людина чому починає щось нове? Там немає досвіду, там ще немає болю, там ще немає нічого. Там нова гра, нова історія. Тож вас чекає нова історія вперед. Другий варіант. Хто задумав колоду? Бароккове таро. Карта для вас. Що радить вам? Карта Сонце! Бог ти мій, яка красива карта! Сонце – це велике так, успіх у будь-яких справах. Була чорна полоса, і зараз вона світла. Несподівано може відбутися якась подія, якщо ми, ну, багато хто любить дивитися триплетом, я, до речі, перетасувала карти, взяла, да? Перетасувала? Ні, лишила. Хто любить дивитися триплетом, то дивіться, там така історія, щось обнулилося і почалась нова історія. Це гарний настрій без причини. Це коли просто хочеться жити. Хочеться жити, не дивлячись на те, що відбувається, можливо, навколо. Кінь вільно скаче тут, і один кінь, і другий. Це якась така воля, свобода, радість життя. Всі проекти вдаються, ви відчуваєте себе в тонусі. Це слава, відомість, ви помітні, на вас звертають увагу. З вами хочеться людям бути, ви світите. На будь-які справи, кажуть, так, і якщо хотіли щось починати, чи чогось боялись, чи задумали, чи їхати кудись, чи не їхати, чи йти в ці стосунки, чи ні. Ідіть. Це карта виздоровлення, це карта ясності, це карта самого життя. Отакий другий варіант. І третій варіант, хто задумав колоду Таро снів.
Паж кубків. Паж кубків. Приємні новини. Приємна розмова. Душевна. Дитяча безпосередність. А вам нікуди не потрібно поспішати. Маєте амбіції, маєте плани, мистецтво маленьких кроків. На сьогодні добре тільки говорити, зустрічатися. Хтось, можливо, буде займатися дитиною. Дитина вразлива, дитина делікатна, дитина душевна. Це не паж мечів, це паж кубків. А дитина може бути вашою розрадою і опорою, як не дивно. Я колись, пам'ятаю, забрала з вулиці кошеня, хоча я ніколи не підбираю тварин на вулиці, але це була перша ночі. І якби я його не взяла, те б котеня загинуло. Я не буду розповідати, як ми його там вигодовували, як від блох лікували, ну це все ясне діло. Я хочу сказати про інше. Наступного дня, чи там якраз мені випали зйомки, фільми, і було 3 дні зйомок, і треба було підніматися в 7 ранку, тому що в 7 ранку і до вечора. І була неймовірна спека, страшенна. І от я пам'ятаю, як те котеня заставляло мене, мало того, що спека, мало того, що вранці дуже вставати, але воно мене ще й заставляло робити ще більше зусиль і крутитися навколо нього, як навколо Всесвіту. Я про що говорю? Мені потрібно було встати ще на годину раніше, кілька разів його з піпеточки погодувати, зі шприца, щоб воно хоч набралося молока, щоб не здохло котеня, щоб воно дочекалось мене до вечора, бо котеняткові ж треба зраночку, ну тобто кілька разів. Я занавішувала вікна, я все робила, а на зйомках я постійно думала про нього. І тоді я зрозуміла якусь неймовірну річ. Як же Господь Бог дбає навіть за таких маленьких тваринок. Тобто той котик хотів вижити. Треба було бачити, як він тими пазурами тримав того шприца, як він пив, як він хотів жити. У нього ціла-ціла історія, він став потім героєм моєї картини, моєї мами. А до чого це я? Це про це. Сила. Нам здається, що для того, щоб все перемогти, ми маємо бути сильними, мужніми, якимись такими не підійди.
А Бог дбає про всіх. І тут от Паж Кубків каже, сила в вашій слабості, вразливості. От чомусь мені задалась ця історія зараз. Я ж з потоку працюю. Значить, це я мала вам донести. Вірте те, якщо ви навіть зараз відчуваєте себе такою маленькою дитинкою, ваші янголи про вас подбають. Ви уявляєте, навіть у кота є доля. Я могла тоді його не врятувати. Я могла так пізно тоді не повертатися зі зйомок. Воно волало в час ночі, нікого не було. Але коту послали мене. І ще я пам'ятаю, я стою на зйомках, згадую його і відчуваю до нього стільки любові, так його люблю. Прям сльози виступають. Це було пізнання себе і здивування самої себе, тому що я не люблю, ну я з двору ніколи котів, собак не брала, ніколи. Я любила породистих. Так в мене вже був на той момент породистий кіт шотландський. І раптом того дворового взяли. Ну і потім запустилась ціла історія цих котів. Але яку силу я відчувала любові? І я тоді думала, таке мале, воно важить 100 грам. І воно заставляє дорослу тітку крутитись навколо нього, щоб мене раніше підняли, щоб мене заставили. А задля нього були сили і бажання і неймовірне відчуття любові. Про це Паж Кубків. Якесь слово, яке вам сказали, раптом вас відродить. Якісь повідомлення, якась почута пісня, щось, якась дрібничка, і раптом вас заставить жити, надихне і дасть вам сили. Дякую вам за увагу. Хто хоче до мене на консультації, завжди лишаю свої телефони. Про курс я сказала. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, щоб відео піднялося. І підпишіться на канал, якщо ви вперше натрапили на цей канал, на мене, вам було корисно, цікаво. І до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.